Мої хороші, я вже вдома і була дуже розстроєна в аптеці і просто подумала, як же люди на пенсії можуть купити це все. Але при тому всьому я бачила дівчину, якій років 20, яка працює. І дуже вміло вона мені допомагала. І хочу сказати, що в мене троє дітей. І всіх трьох я з маличку заставляла працювати. Це дуже неправильно, коли мої друзі, мої знайомі дітям казали після навчання: та посиди рік дома, два, ти навчишся, вспієш попрацювати. Хочу сказати. І моя старша Танечка, і Роман, може, вони десь на мене ображаються. Ну, мої хороші, Таня, як тільки сповнилося 16, вона стала підприємцем. Роман так само став підприємцем, бо підприємцем, замітьте, можна стати у 16. Євочка уже 2 роки викладає, а їй тільки 19, і ще вчиться в університеті. Тобто я своїм прикладом навчала дітей, щоб вони не витрачали свої дорогі молоді роки просто так. Не витрачали, тому що потім вони їм знадобляться. Так, я так само. Я живу і не хочу просити грошей у дітей на своє лікування. Я просто не уявляю, як це. Ви пам'ятаєте, коли я ще до інсульту завжди розказувала, що я хочу купити на морі десь житло, щоб не залежати від дітей. Як же мені так купити, щоб я могла і проживати там, і ще й отримувати якісь кошти. І я хочу сказати, що мені вдалося. У мене є житло в Туреччині, яке я можу здавати. Тобто, коли не сезон, ти його там здаєш, потім на зиму приїжджаєш і живеш. Точно так за мною приїхало багато підписників. Більше 100 сімей ще далеко до війни приїхали. І з різних країн, і з Америки, і з Канади. Де Турція, а де Америка? Можете собі уявити, мої підписники приїхали. Саме для того. І багато з них такі, як я, котрим тільки по 50-55, а багато з них, котрі уже давно на пенсії. І я тепер, коли мене ну, стосується якась оплата коштів, десь піти в лікарню, я дуже дякую Богові, що за це не треба платити моїм дітям. Я не знаю, чи вони це зрозуміють, але я дуже дякую. Тому я вам хотіла поділитися, нікого не образити, що дітей виховуйте так, Щоби вам не потрібно було просити у них кошти і не залежати від них. Пам'ятаєте, я, да, 2 місяці тому везла до Туреччини свою підписницю, якій 70, яка продала квартиру в Києві і купила там у мене в Аланії. Вона ж могла піти, я тепер її чисто розумію. Вона могла піти до одного сина, один в Канаді успішний. Вона могла піти до другого сина, але ні. Вона продала будинок, купила в Аланії, і ці сини тепер приїздять до неї. І вона може, вона зробила так, так, чоловік помер, але вона в 70 все рівно не здалася і зробила так, щоб не залежати від дітей, щоб бути самодостатньою жінкою в 70. Я про те, що багато є хейту і багато говорять: "Ой, які ж вона гроші заробляє". Мої хороші, якщо би ви порахували мої кошти, ви б сміялися. За які кошти я зробила і як мені це вдалося, ви би точно сміялися. Я не з такої родини, де багатство кишить і кишіло. Знаєте, мені важко приходилося все. І ще й від мене всі залежали. І мені важко, бо, бачите, кажуть, то в неї мама не така, то в неї сестра не така. Боротися дуже важко, коли ти один рухаєшся вперед і тільки один заробляєш, і всі тебе хочуть посильніше ущипнути, побольніше. Це дуже важко. Але на сьогоднішній день я йду в аптеку. Я лікуюся. Мені треба пройти якесь лікування. Я дуже дякую Богові, що я не прошу у своїх дітей. І я ще дякую Богові, що дав мені розум з маличку навчати дітей заробляти гроші, поки вони молоді. Я теж не думала, що в 50 років буде інсульт. І зараз не здаюся, мої хороші. Тому, що хочу сказати? Треба любити дітей якоюсь любов'ю такою справедливою. Може, вони будуть ображатися, але пройде час, вони зрозуміють, що ви робили як мама і як тато. Все правильно. Не знаю, ви зі мною згідні чи ні, мої хороші. Щось я так подумалося, тому що, ну, зараз тяжкий час, пише багато.
Пишуть, знаєте, ті, що нічого не достигли, їм зараз боляче. Ті, що я бачила своїх однокласниць, я бачила своїх знайомих. Коли я гірко працювала, коли я народжувала дітей і ми не мали їм куска хліба дати, ми пахали. А мої однокласники, мої друзі жирували. Гуляли, гулянки, скаканки і тому подібне. Я це все тоді бачила. І зараз мені це згадується. Я зараз теж їх бачу. Я бачу їх і бачу себе. І я точно знаю, хто мені пише, хто то мої хейтери. Я їх бачу і знаю. І, на жаль, на жаль, чи на радість, я їх дуже розумію. Але, мої хороші, час повернути назад неможливо. Тому треба думати, Євочка, ще в молодості. Отак, мої хороші.